До міського голови за допомогою. У перший понеділок місяця Руслан Марцінків провів традиційний прийом громадян. Ольга Слизюк – дружина військовослужбовця, який боронить нашу країну на передовій. Брат також став на захист батьківщини. Разом з його дружиною жінка звернулася до голови з проханням допомогти відкрити власну справу.
Просто чули про таку програму, як допомога військовим для бізнесу. І хотіли дізнатися, ну, точніше, як це все проходить, тому що хотіли би відкрити з братовою жінкою басейн і реабілітаційний ніби як центр для діток, які є аутистами, які є з ДЦП, які мають якісь вади. Їм дуже потрібні емоції. Тобто, і цих діток з ними конкретно треба гарно займатися зовсім по-інакшому, не так, як з простими звичайними дітьми. Ось, в нас так басейни закриті, в нас немає такого, як державні басейни. Тобто, де дітки могли би займатися за менші кошти, чим платити, наприклад, приватні басейни, розумієте? Ну, от такого плану би хотіли щось дізнатися і хотіли би пробувати відкрити.
На дворі весна, тому питання благоустрою на часі. Мирон Косюк розповідає, просив навести лад у дворі на вулиці Короля Данила, 17 ще з 2019 року. Але спершу був ковід, потім розпочалась війна. Тепер знову прийшов на прийом.
Так ходимо ми з 19-го року, але я думаю, що в цей раз вже на всі 100% мер пообіцяв, що нам зробить. Так що будемо надіятися, що його слова підтвердяться. Благоустрій двору. Це бруківочку. Поставити бруківочку, лавочки, ну там вже що ми виберемо, який план, і все. Там 350-400 квадратів десь так, а там зараз калюжі, болото. Я думаю, десь Синевирське озеро, десь так.
Міський голова одразу доручив взяти це питання на особистий контроль начальнику управління капітального будівництва Роману Галіпчаку.
Це реально цього року зробити. Ми вже виїжджали на місце, ми опрацювали вже питання Короля Данила 17 з однієї сторони, де заїзд до дитячого садка і продовження до Південного бульвару 32. Зараз ми почули ще звернення жителів будинку Короля Данила 17, вони ще хочуть дворову територію. Ми виїдемо цього тижня на місце, врахуємо всі побажання, де люди хочуть парковки зробити, зелені зони і так далі, щоб ми все обговорили на місці, опрацювали, щоб не було потім ніяких скарг. І цього року ми це обов'язково зробимо. Я думаю, що ми вже, починаючи з червня місяця, там будемо працювати повним ходом.
Людей до очільника міста завітало чимало. За понад 4 години мер прийняв майже півсотні мешканців громади. Питання стосувалися різних сфер.
Були, скажімо, 20-річні забудови, які люди не можуть довести до логічного завершення, добудувати свідоцтво на право власності. Було дуже багато питань матеріальної допомоги, було багато військових, які зверталися на покращення житлових умов, були люди, які зверталися за рахунок благоустрою. То життєве питання, але саме найголовніше, що йде контакт, йде вирішення цих проблем. Так, можливо, не на всі 100% можемо вирішити, але більшість питань ми вирішуємо по суті. І звертаю увагу, що Івано-Франківську ми постійно спілкуємося з громадою, відкриті, є прямі ефіри, є спілкування в соціальних мережах, але й особисто кожен може прийти і сказати свою проблему.
Щоб потрапити на особистий прийом до мера, потрібно фізично записатись у відділі звернень громадян Івано-Франківської міської ради. Міський голова зустрічається з мешканцями громади щомісяця. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал 402.